Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Малята, а тепер давайте скажемо раз, два, три, школа, двері відчини.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, зміною погідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших навча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
Давай, Пашунь, хто хоче. Сьогодні підеш в перший клас, візьмеш підручник перший раз, а потім довгими шляхами до знань ти будеш йти роками. Тебе вітаю, милий, дуже, щоб не було тобі байдуже.
Любі першокласники, і от настав той день і час, коли йдете ви в перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного. Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай стануть сонячні й щасливі.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ.
Хай буде мрійним радісним в науку твій політ. Будь добрим, відданим та старших поважай. Навчися мові рідної, люби свій рідний край.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі. Загалом ти добре вчися, ніколи не журися про оцінки про свої. Знай, що головне в житті – це наука і знання, школа, вчитель і рідні.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України,
Куда стой, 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 дивися, що не йде.
квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Моє я батьківщина, лелеке лете крило, моє я Україна і сонечка тепло. Моє я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях на віти. Тато слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я широкий, моє ім'я краса, останній шкільний дзвіночок, над сірим Дніпром туман. Моє ім'я надія, моє ім'я любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог. Тато слова, Україна це я. Україна це ти.
Україна це я.